Вітаю всіх героїв і героїнь, ми на каналі BoRos Gameplay. Мене звати Ростик. Бачиш, що у нас з тобою є? Ти це бачиш? Мишки ти не бачиш, а я тобі скажу, що бачу я, а що бачиш відповідно і ти. А ми з тобою бачимо зірочку. А це означає що? Що ми з тобою п'ятизіркові пацани. А знаєш чому? Тому що 5 і далі нас не цікавить. 5 зірочок. У нас є 5 зірочок. <laughs> 5 зірочка. <laughs> 5 stars. Насправді ж є шоста ніч, і як я сказав, ми попробуємо пройти шосту ніч FNAF 2. Но до кінця проходити я її не буду. Я спробую 2-3 рази максимум другу частину. Так само, бо, здається, я вже опублікував ролик, здається, по п'ятій ночі першої частини. Першу частину теж пройшли. Відповідно, що? План такий. Проходимо шосту ніч тут. Якщо не проходимо 2-3 рази, хер з ним. Переходимо в цьому ролику одразу ж, переходимо на першу частину і переходимо шосту ніч в першій ігрі. І знову ж таки, дивимося, 2-3 рази проходимо, якщо не проходимо, то й хер без ним. Нам головне подивитися, поіграти в неї. Зробимо, то зробимо, можливо, якусь катсцену побачимо, можливо, міні-ігру якусь запустимо, можливо, ще якусь історію дізнаємося. І все. І завершуємо з FNAF першим і другим. І продовжуємо проходити далі наступні проходження. Тому що я ефір уже забив хер на фір, який я проходив тиждень назад. Резидент 4 дня вже не проходив. І вже якось. А місце на диску то мішає, розумієш, треба йти. Погнали, шоста ніч. Подивимося, що там як. Я вже знаю, що треба робити. Уважно з собою слухаємо і цей самий. І не відволікаємося, і не говоримо. Все. Увага на екран. Бу! <laughs> Бля, обісрався, да? А що тут буде, до речі, за цей?
Hello, hello. What on earth are you doing there? Didn't you get the memo? The place is closed down, at least for a while. Someone used one of the suits. We had a spare in the back, a yellow one. Someone used it. Now none of them are acting right. Listen, just finish your shift. It's safer than trying to leave in the middle of the night. We have one more event scheduled for tomorrow, a birthday. You'll be on day shift. Wear your uniform. Stay close to the animatronics and make sure they don't hurt anyone, okay? For now, just make it through the night. When the place eventually opens again, I'll probably take a night shift myself. Okay, good night and good luck.
Піздець, малий заліз, ну йоп твою мать. Габела, короче, до побачення. Ну я видів, що там малий є, але в мене виходив час. В маріонетці, відповідно, ну, так якби, окей, ладно, перша година, окей. Перша спроба є. Я так думаю, три спроби буде достатньо. Це я знаю, що Foxy в мене немає. Не, я знаю, що мене Foxy мав забрати, здримбати і сказати, ти що мені фонариком в очі не світиш, ти маєш мені світити, ти в курсі взагалі про це? Окей. Я видів, що пацан є, просто в мене час виходив у тому. У мене час виходив у маріонетки. Пацану ні в якому разі не може цей. Ну вони тут просто всім навалом <laughs> херачуть на мене. Окей. Ага, щодо тексту, він мені такий дзвонить, чувак мені, коротше, дзвонить, каже, а яким хіром ти тут забув? Що ти тут взагалі робиш? Тебе робота вже скінчилася, ти отримав свою зарплату. Нащо ти тут взагалі прийшов? Але в будь-якому випадку у нас немає заміни, відповідно, можеш цю зміну побути ти, поконтролювати, що там, як там, побудь з ними і, коротше, щасти тобі на добраніч.
А яким хером ти на мене наскочив, я ж тебе засвітив? О, міні-гра, міні-гра, я зустрів Голден Freddy! Я зустрів Голден Freddy! Міні-гра! Окей. Г. <laughs> Що з тобою теряєш, чи що? І, у, уч, ай, іч, іч, ай, ой. Ага, кров, ковпаки. Ой, він ригає, короче. Уч, я вгораю все. Я не можу. Ага, тут диви. Chika, foxy. А ми за ведмедя ходимо. Ага. Ми за Фреда старшого ходимо, я так розумію. О, мертве тіло, диви. Мертвий дух чи хто там. Я знаю сюжет FNAF плюс-мінус. О, ми зайшли, короче, у мертве тіло. Ну дивися, ми получили, <clears throat> получається, міні-гру. Давай ще раз. Може, ще щось відкриємо. Ну, ми зустріли Golden Freddy, це вже добре. Ми знайшли міні-гру, це вже прекрасно. <clears throat> Давай підтотожимо. Підсумуємо, зробимо висновки. А щодо сюжету. Ми граємо за чувака якогось там іншого вже охоронця. В міні-грі нам показали, як Freddy пішов, короче, по слідах маріонетки. Маріонетка тут, короче, за головну, вона, короче, вбиває всіх аніматроніків, вбиває людей, засилає тих людей в тіла аніматроніків. О, короче, щось типу того. І ми зараз кожної міні-ігри будемо грати за... Кожну міні-гру будемо грати за кожного старшого аніматроніка. І його буде маріонетка типу вбивати. Ну дивіться, нас, наприклад, не вбила за Фреда. Тому що ми за Фреда пішли у мертве тіло, а не за маріонеткою.
Та бляха, муха, та вона вже майже вилізла, та срана маріонетка. Габела, коротше, мені від маріонетки. Та все, габела, приїхали. Ну я ж казав, від маріонетки нам габела, вона дуже швидко вилазить. <clears throat> Вона дуже швидко вилізає з того свого кошика подарункового, коротше, дуже швидко. Ну дивіться, прогрес в нас є. Ми знайшли міні-гру. Ми <laughs> посміялися з <laughs> ригаючого старого ведмедя, <laughs> який там Іч! <laughs> Це дословний переклад того, що там було. Коротше, ладно, переключаємо на першу гру. Шоста ніч. Погнали, перша частина. Тут теж є зірочка, але зірочка тепер біла, а не жовта. Напевно, просто краски не хватило Скотту Кофтону на початку 2014 року, але в кінці, коли вийшов FNAF 2, йому вже, напевно, хтось краску підігнав. Для друку. <laughs> Окей. Шоста ніч. Знову ж таки, 2-3 спроби. Можливо, золотого пацана знайдемо, як ми як в другій частині ми знайшли, так? Все, пильнуємо.
Єбать ти швидкий чорт, лига, ну. Він просто моментально виключає електрику. Моментально. А може ми новий той побачимо, ні? Новий загрузочний екран, тут теж деколи буває. Ну тут є три Freddy, три Bonnie, одна Chika. Один великий Фред сидить. У них є дві пащі, якщо що. У них є дві пащі, основна і внутрішня ще одна. Це там, де аніматронік сидить. Оце лише костюм, а всередині аніматроніки. Екзоскелет, точніше. Ендоскелет, екзоскелет, тут якось незрозуміло. З цим. Ну, Bonnie мені моментально виключив електрику. Це те ж саме, що й. Тобто, головну проблему буде складати. Доп, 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 доп. Головну проблему буде складати те, що вони моментально тобі будуть виключати електрику. Так само, як маріонетка виключає тобі. Ну, дуже швидко вилазить в другій частині. І ще прикол в тому, що вони просто ходять по всіх локаціях, і це чутно в наушниках. Якщо минулого разу не було чути, як вони ходять. Було чути, коли вони підходять до дверей, це було чути. То тут вони просто ходять всюди. І всюди це чути. Йоп, твою мать, він вже зник.
Та йоб твою мать, ведмідь уже в туалеті. Коли він на тій камері, там де нема камери, там де нема зображення, значить там навіть нема потреби на нього дивитися, він все одно. Тобто це для нього перехідна локація, на яку ти не можеш контролювати. Бо там камера не працює, там лише звук є. Во, він перейшов. Контролиш його тут. Я бачу. Він вже тут. Якщо він вже там, значить треба закривати оті двері. <clears throat> Ну це не вистачає електроенергії.
Ёб твою мать. Чуть-чуть не хватило, чуть-чуть не хватило часу. <clears throat> Чуть-чуть не хватало нам часу, в принципі, для цього, для реалізації цього чудового плану. Але, ну, це теж досягнення, можна сказати. Ми вияснили що? Ми вияснили, по-перше, коли він прийшов у мене під двері. Я зніму геть, бо дуже шумить. Коли він підійшов у мене буквально під дверми, коли я закрив праві двері, бо він був там. В нього немає анімації, коли він стає біля дверей, тобто його на світлі не видно. Якщо він буквально біля передньої камери, біля тебе, біля твоєї камери, значить тоді треба закривати двері. Но якщо він там доволі довго знаходиться, він потім від'їжджає назад на попередню камеру, тоді ти можеш відкривати ті двері, щоб електрика не тратилася. А, ну в принципі, якщо так, то тоді це доволі таки можливо, але затратно, запарно і трошечки, <clears throat> ну не для мене це все. Це для фанів. Ми з тобою елітні чуваки, ми на таке увагу не концентруємо, не звертаємо на таке увагу. В нас є зірочка. А зірочка — це показник чого? Що ігра пройдена. Все. Ігра пройдена, ігра зроблена. Можна йти далі. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на всі соціальні мережі, посилання буде в описі під відео. Коментуйте, поширюйте, вподобуйте. Дякую вам за увагу. Дякую вам за <laughs> то, що підписуєтеся. Уже майже 100. 100 підписників я собі зроблю. Сяду в редакторі, зроблю відос на 100 підписників. Ну і бережіть себе, бережіть своїх близьких. Слава Україні!